Працівники моєї установи готові до електронного декларування. Ми тільки за, тобто це чудова ініціатива, оскільки зекономить, по-перше, роботу кадрового відділу, по-друге, зекономить кошти державної установи, які можна спрямувати, відповідно, на набагато якіснішу ініціативу або на більш нагальніші речі в період е, певної економії або ситуації, коли обмежене фінансування установи, ну, набагато краще переходити якомога більше на електронні документи загалом. Тобто нам е, хотілося б, щоб не тільки декларація була електронною, але й весь документообіг, який є в установі. Е, ми вже зробили собі електронний підпис, тобто і цілком підтримуємо повний документообіг в електронному варіанті. Деякі особи дозволяють собі неточності в паперових деклараціях, такі самі неточності вони будуть допускати і в електронному декларуванні. Тобто, фактично, мені здається, тільки жорсткіший контроль за заповненням декларації може гарантувати те, що вони відповідатимуть реальності.